Рецепт птички на святковий стіл. А ще до цієї птички у мене є смачнющий соус та неймовірно смачний і корисний салатик, рецепти яких ви знайдете в наступних відео. Підписуйтесь! А також рекомендую переходити в мій інстаграм, бо в сторіс мої підписники знають більше. Ну що ж, не буду вас томити, покажу рецепт. Так можна приготувати любу птицю і не тільки курку.
Беремо курочку і відрізаємо від неї все, що вам не подобається. На місці курочки може бути люба друга птичка. До речі, говорю суржиком, тому sorry. Курицю розрізаю і роблю на ній надрізи. Ось так, як показую на відео. Далі солимо за смаком і посипаємо любою приправкою, але я люблю дуже ексклюзив. Далі роблю курочки масаж і втираю таким способом приправки. Змішую гранатовий та соєвий соус, пропорції залишу в описі. Та добре змащую курочку цим соусом. В розрізі вкладаю невеликими шматочками нарізане вершкове масло та парочку кладу поверх. Нарізаю апельсин кружальцями. Далі в пакет для запікання ви можете взяти форму, яку покриєте потім фольгою. Викладаю курочку, поверх викладаю апельсини. Заливаю залишком соусу, яким змащувала зверху, та додаю насіння гранату. Воно ж насіння. І все це в духовку на 180 градусів 45 хвилин. За 10 хвилин до готовності розрізаємо пакет або знімаємо фольгу, щоб вийшла ось така рум'яна шкірка. Перекладаємо в тарілку і зверху ще трішки змащуємо гранатовим соусом. В такий спосіб курочка виходить неймовірно смачна, а головне соковита. Смачного!